Ну, генерал Хорунжий Марко Безручко – це один із найславетніших, на мою думку, військових діячів періоду Української Народної Республіки, який уславився, зокрема, особливо командуючи шостою січовою дивізією стрілецькою українською в тисяча дев'ятсот двадцятому році під час тієї радянсько-польсько-української війни, яка в той час тривала, зокрема в боях проти першої кінної армії Семена Будьонного. І, зокрема, один із цих боїв, це з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року під містом Замостям, нині це територія Польщі, він був ключовим у всій цій кампанії, тому що якби оборону під Замостям, яку очолював Марко Безручко, перша кінна прорвала, то, в принципі, на той момент закрити шлях до Варшави не було якими військами. Він однозначно воював за Україну, але в той час він захищав і Польщу, воюючи за Україну. І про це ми сьогодні повинні пам'ятати, коли йде знову війна на Сході, і Польща і Україна повинні стояти поруч у цій боротьбі.